Не досягненням, не перемогам, а знову ганьбі, знову суму і знову знущанням. Я дивлюся на ваші заклики, і тут те саме, що було всі двадцять п'ять років. Знищення робочих місць, невиплата заробітної плати, скорочення робочих місць, знищення підприємств і так далі. Ви знаєте, це вже продовжується дуже-дуже і довго. Але вони вміють скорочувати, вони вміють звільняти, звільняти, вони вміють знищувати підприємства. Цьому має настати колись край. І ви знаєте, от з огляду на те, що відбувається, зменшення заробітних плат, підвищення тарифів. І, до речі, з першого травня наші цинічні християни нам на Великдень приготували нові тарифи на газ, і, відповідно, майже вдвічі будуть підвищені тарифи. Повторюю, вони не навчилися виплачувати заробітну плату, але вони дуже добре навчилися знищувати нас. І саме головне, що ми маємо зробити, який висновок для себе. Або ми знищимо їх, або вони знищать нас.